Вітаю вас. Минулого тижня відбувся візит Путіна до Китаю. Хочеться назвати цю подію словами президента Байдена. Це був візит, який можна так окреслити: вбивця в гостях у диктатора. Саме такими дефініціями називав і називає президент Байден лідерів Китаю і Росії. Звичайно, в умовах ізоляції Росії, в умовах триваючої війни у Путіна не було багато, власне кажучи, вибору. А куди ж їхати після чергового восшествия на престол, куди відвідати яку країну, яку столицю? Тут все сходилося до того, що таким місцем є Пекін. Чому? Тому що Пекін – це гроші для путінського режиму, і тому що Пекін – це можливості посилювати мілітаризацію російської економіки. Ну і коли для вибору місця не так багато залишається можливостей, то треба було відповідним чином в кращих радянсько-комуністичних традиціях цю поїздку оформити. І привід було знайдено дуже важливий, дуже вагомий. сімдесят п'ять років встановленню дипломатичних відносин між Росією, тоді Ес Ер Ес Ер, та Китайською Народною Республікою. Відповідно, все було організовано і проведено в такому собі е, застарілому, традиційно радянському антуражі. Візит державний, тобто найвищого рівня, спільна декларація найбільша, мабуть, за всі часи, і читати її неможливо, десяток угод, які не мають змісту, антураж, дружні обійми, червоні доріжки, обмін роками культури, концерти, багато-багато всякого навколо цих двох днів перебування е, російського диктатора в Китаї. Державний візит Путіна мав для Путіна стати демонстрацією підтримки з боку Китаю. Для Китаю він також був важливим для того, щоб показати світові, що Пекін має партнера, партнера для протидії Сполученим Штатам Америки і для боротьби, як вони стверджують, за створення нового світового порядку. Звісно, в центрі уваги була і тема війни, але коментарів, як і не очікувалось публічних, так їх особливо і не було. Проте в декларації, в цій великій підсумковій, відображено те, що не зазнало змін, так, як і було.
Почнемо з політики. Відносини між Китаєм і Росією. Дві країни готові спільно працювати над підтримкою чесності та справедливості у світі, сказав Сі Цзіньпін Путіну. Чесність та справедливість. Це, напевно, не про ці дві країни і, напевно, не про Росію, і не про сучасну ситуацію, коли вірний друг Пекіна Путін розв'язав і веде найбільшу з часів Другої світової війну в Європі. Путін не забарився з відповіддю і сказав, що співпраця Китаю і Росії є стабілізуючим фактором. Надзвичайно важливо, щоб відносини між Росією та Китаєм не стали кон'юнктурними та не були спрямовані проти когось, зазначив Путін. Це відверте перекручування фактів, оскільки ці відносини є спрямованими, в першу чергу, проти України, і вони підтримують такі відносини Росію в цій агресивній війні. І, як свідчить сам текст декларації, вся співпраця Китаю та Росії спрямована проти Сполучених Штатів Америки і Заходу. Отже, з самого початку це демонстрація того, що два лідери і дві держави знайшли спільну мову, і ця спільна мова лежить в сфері геополітики. Проголошується, як це завжди було в диктаторських режимах одне, розуміється інше, а робиться третє. Оце поглиблення всеосяжного партнерства та стратегічна взаємодія між Китаєм та Росією і зміст спільної заяви, все це говорить про одне. Вони разом проти гегемонії С Ш А у світі. Путін і Сі Цзіньпін підписали спільну заяву за підсумками візиту, яка називається «Про поглиблення відносин всеосяжного партнерства та стратегічної взаємодії». Дві столиці, дві держави заявили про нову еру, яка передбачає спільні погляди на все, в тому числі і на війну проти України. Там тридцять сторінок цього тексту, не так легко прочитати, і туди вміщено все – від захисту довкілля до нерозповсюдження ядерної зброї. Усі позиції, по яких сторони Росія і Китай не мають розбіжності. Свого роду такий собі катехізис, де можна знайти відповідь на будь-яке питання двосторонніх відносин. Проте відповідь теоретичну, як побачимо далі.
Сі Цзіньпін і Путін заявили, що мають шанс викликати зміни, яких світ не бачив сторіччя. І багато аналітиків розглядають це вже як спробу кинути виклик глобальному порядку, який очолюють Сполучені Штати Америки. Важливо і прикмітно також те, що сторони підтвердили готовність твердо відстоювати непорушність підсумків Другої світової війни і післявоєнний світопорядок, що склався і закріплений у статуті ООН. Бачите, спрямоване у майбутнє партнерство базується на підсумках Другої світової війни і на статуті ООН, який Росія буквально розірвала і поставила в ні в що, здійснивши агресію проти України. І е, тому звідси випливає і наступне положення про те, що якщо повертатись до того, що було закріплено в результаті Другої світової війни, то, очевидно, заперечення цих двох лідерів викликають всі наступні зміни, зокрема, розширення НАТО і розширення Європейського Союзу. Тобто саме те, що стоїть в центрі зовнішньої політики України і за що бореться наш народ. Е, у заяві за підсумками переговорів п'ятнадцять разів глави делегації, тобто Сі Цзіньпін і Путін, згадали про Сполучені Штати Америки та їх негативну роль у сучасному світі. Пряма мова. Сторони знову підтверджують серйозне занепокоєння у зв'язку із спробами США з порушенням стратегічного балансу забезпечити собі вирішальну військову перевагу. Сполучені Штати звинувачуються в тому, що забезпечують собі військову перевагу, а Путін мілітаризує економіку і вже понад вісімсот п'ятнадцять днів продовжує агресію проти війни. Тематика війни Росії проти України, вона, як і очікувалось, була витримана в тих самих формулах і в тих самих висловлюваннях, які вже закріпилися в пропагандистській лексиці і риториці як Пекіна, так і Москви. Це все для публіки. Ми можемо тільки здогадуватись, про що насправді говорили Сі Цзіньпін і Путін, в яких словах і як Путін представляв своє бачення закінчення війни, до чого він прагне, як має закінчитися ця агресія і чим. Зокрема, знову було підтверджено, що сторони підтримують мирний план Китаю, що також очікувано, але е, очікувано і те, що мирний план Китаю включав, чи точніше формула миру Китаю включала також дуже важливий перший пункт – визнання територіальної цілісності і непорушності кордонів України. Звісно, Путіна це не влаштовує і, звісно, це не входить в спільне бачення майбутнього двох лідерів.
З точки зору економіки, візит не мав великих очікувань. Чому? Тому що було одразу зрозуміло, Путін прибув до Пекіна з капелюхом у простягнутій руці. Він прагне продовжувати торгівлю в умовах, коли ізоляція Росії посилюється, санкції діють, і йому треба нарощувати свій військово-промисловий комплекс. Підписали при цьому десять угод, абсолютно малозначущих і формальних, які не мають конкретного змісту, які не містять планів щодо інвестицій, будівництва, інфраструктури і так далі. Проголошено також з російського боку, що важливо, мету, щоб товарообіг досяг триста, трьохсот мільярдів доларів. В минулому році було двісті сорок. Це е, слова, але реалії показують, що ліміти цих торговельних обмінів між Росією та Китаєм майже досягли своєї вершини. Навіть більше того, останні два місяці через вплив санкцій або загрозу санкцій зменшується експорт з Росії до Китаю. Китайці не хочуть купувати російську продукцію бо через побоювання потрапити під санкції, так само як китайські підприємці уникають платежів російській стороні. Призводиться до того, що основний експорт з Росії – це сировина. Що дивно, Путін запевняв свого візаві Сі Цзіньпіна в тому, що Росія є джерелом екологічно чистих енергоресурсів. Це дуже дивно, оскільки він це розповідає лідеру країни, яка є також в перших рядах перетворень переходу на зелену економіку. Нафта і газ – це старе, це минуле. Більше того, Китай дуже обережно ставиться для, до того, щоб поставити себе в залежність від постачань з боку Росії. Тим часом виглядає назовні, що е, у торгівлі прекрасні перспективи, але, як бачимо, китайські компанії, китайські банки, особливо великі, уникають і будуть дедалі, мабуть, більше уникати контактів з російськими контрпартнерами. І це також було однією з складових візиту – фінанси. Жодних рішень і жодних пошуків таких рішень не було, принаймні про них не проголошено. Посилювати співпрацю – це все, про що домоглися, спромоглися домовитись банкіри. Для Росії питання торгівлі з Китаєм – це питання виживання. Тому вони будуть все робити для того, щоб цей експорт збільшувати, проте ресурсів і резервів вже нема. Про е, знамениту силу Сибірі-два, е, цей газовід, вже мови не було і, напевно, ближчим часом не буде.
Висновки, якщо коротко, якщо уникати можливих повторень з тими публікаціями, які вже були на цю тему і ще, напевно, будуть. Цей візит мав виключно політичний характер. Не вирішені питання ані взаємних розрахунків, ані залучення китайських інвестицій, ані питання газопроводу «Сила Сибіру». Не було сказано нічого про зміну підходів до війни Росії проти України. Разом з тим, очевидно, і це проголошено прямо, що Москві потрібна підтримка Сі Цзіньпіня. Війна поставила Росію в ізоляцію, відносини Китаю з Заходом напружені, але разом з тим Пекін не відрізає себе від Заходу, не хоче опинитися в такій же ситуації, як Путін, тому далі, принаймні на цей період, Сі Цзіньпін буде намагатися сидіти на двох стільцях, розвивати чи підтримувати відносини з Росією, а також не припиняти торговельно-економічні стосунки з Заходом, тому що ринки, Сполучені Штати, Європейський Союз набагато більші, ніж може запропонувати Росія. В спільній заяві слово «співробітництво» використане сто тридцять разів на тридцяти сторінках текстах. Співробітництво всюди. Але якщо відсортувати всі ті пусті декларації, то залишається, що це співробітництво старшого партнера Китаю з молодшим партнером Росією, і там, де інтереси Китаю не співпадають з інтересами Росії, Китай, безумовно, буде виходити із своїх власних інтересів. Китай бачить свої е, інтереси в тому, щоб відносини з Росією розвивати у світлі тривалого суперництва з Заходом і Сполученими Штатами Америки. Це заявлено вперше в офіційних документах на такому високому рівні. Світ тепер, можна констатувати, знову двополярний. Тільки замість ес ер ес ер на другому полюсі – Китай. Говорячи про багатополярність, Китай і Росія мають на увазі саме, саме продовження двополярності, коли є Сполучені Штати і є Китай, або, як хотів би цього Путін, Росія, які вирішують долю світу. На цьому їхня багатополярність закінчується, бо всі їхні інші полюси підпорядковані або Китаю, або Росії. Саме в цьому вони бачать нові підходи, але тут нічого нового нема. З колишнього, з колишньої величності і величі Москви залишається тільки ядерна зброя і ядерний паритет із Сполученими Штатами Америки. Китай тим часом продовжує грати в нейтралітет у війні і в миротворчість, продовжує випробувати Захід, наскільки далеко він може зайти у підтримці Путіна.
Такий вимальовується поки що новий світовий порядок. Проголошена нова ера партнерства, і це партнерство двох столиць Китаю і Москви проти Сполучених Штатів і демократії. На це відреагував і про це сказав міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Я надзвичайно стурбований цим, тому що, пам'ятайте, ці дві країни, які не вірять у демократію. Якщо у нас така ситуація і вони намагаються поширити свою систему на решту світу, ми повинні бачити, широко розплющивши, розплющивши очі, що це пряма загроза нашому способу життя, сказав Шапс. Ну і закінчити я б хотів словами Лаврова, який став зіркою, героєм першого дня візиту. Він хотів продемонструвати знання предмету і розуміння Сходу і згадав східне прислів'я про те, що гість – ішак господаря. Так і було. Стадо ішаків з Москви нагодували, потішили, але дали чітко зрозуміти, хто в домі господар. Дякую.